Це виходить конопляна тирса. Вона змішується з вапном в співвідношенні 2 на половину. Пів мішка, два відра води.
Майстер ділянки Андрій Сокуренко розповідає про утеплення будинку екологічно чистими матеріалами. Цій технології навчали представники однієї з українських компаній, що виробляє штукатурку та додаткові компоненти.
Ці представники, що приїжджали сюди, показали, розказали, ми спробували це зробити, у нас вийшло.
Заступник начальника селищної військової адміністрації Валерій Ліщук розповідає, будівля постраждала від обстрілів, наразі замінили частину вікон. До повномасштабної війни у цьому приміщенні було інфекційне відділення місцевої лікарні.
Завдяки проєкту Hope Home Надія, це проєкт, започаткований архітекторами Німеччини. Вони є викладачами Франкфуртського і Берлінського університетів саме в сфері архітектури. Я був на ними заснованій конференції, де вони розповіли про матеріали, які використовують. Це виключно екологічні чисті матеріали. І вони таку ідею намагаються внести і нам в нашу громаду.
Валерій Ліщук говорить, всі матеріали виготовляються в Україні, коштують не дорожче традиційних. Первомайська громада – одна з тих, що найбільше постраждали від бойових дій. Мабуть, тому їй допомагають міжнародні благодійні організації, каже керівник селищної військової адміністрації Максим Коровай.
Зараз, наскільки я знаю, Hope Home проводить збір коштів на продовження цього проєкту. В тому приміщенні ми плануємо створити центр надання адміністративних послуг і центр надання соціальних послуг.
Площа будівлі близько 400 квадратних метрів. Максим Коровай каже, до кінця 2025 року планують відкрити принаймні одну з нових установ. Федір Бондар, Юрій Руденко, Суспільне новини, Миколаївщина.